Так, доброго вечора, дорогі кролівники і любителі кролів. <coughs> Прийшов погодувати кроликів. Та щось так дивлюсь, кожна клітка заселена. Думаю, можна і познімати. Цей самець йде в нове господарство, гарний самець, плотний. Молодий самець має біля п'яти кілограм. То наша молода перспективна самиця Панон. Це настрашена трошки, теж гарно. Ці ручні, ці ручні просто, це її сестра. Рідна сестра, от ручна. А їхня мама, а їхня мама от. Зараз, зараз. А їхня мама буде з маленькими другими. От, мама їхня класна, велика. От, мама їхня з другими кроленятками. Їх тут вісім штук. Будемо їх скоро щепити. Гарні кроленятка, десь три тижні їм. Ну, я переконуюсь, народ, що якщо їх вісім в виводку, то вони класні, всі крупні. Якщо дванадцять, та мілкіші. Зараз покажу вам пізніше. Ті, що дванадцять. От. Такі гарні малюки. Такі гарні малюки. <laughs> Панончики, гарненькі панончики. Це мама така класна, велика. Родить гарно і все, ну вредно, такий має характер, вона типа, я вже знаю до неї підхід, тому так. Така от. Починають вилазити. Мають улюблену люцерку, мають воду, мають трохи комбікорму, мають овес. До речі, вівса придбав. Знає, де придбати овес, якщо треба, народ. Так. Крилиця, панон. То самець каліфорнієць, у нас є молодий. Чотири місяці йому минуло, гарний. Панон, самець молодий. Так само гарний. Каліфорнійчик просто бомба. По словаку. Такий козак. Панон. Ну так, крилиця три місяці минуло. Треба дивитись точніше, але такі вже гарні. Скоро вже порвати їх треба за місяць. Ту цю її сестричку.
Правда? Угу. Я їх парую в чотири місяці, приблизно чотири місяці і тиждень. Десь тако. Ну, щоб по три з половиною мали, по три шістсот хоча б. чотири. Теж такі бували крилиці, що так їх парував. Оця, оця, що я казав, велика от панонка, мама. От вона мала чотири кілограми, я собі її лишив, вона така більша з виводку. Я її порвав. чотири місяці вона мала більше чотирьох кілограм. Ну, ну і зараз вона от родить. Їх вона родить. Їх родить. Тут спарована теж крилиця гарно готується до родів. От, спарована на отим самцем. Зараз покажу. Спарована вона отим самцем. Паноном. Ну, потомство буде. Є ще в нас син цього самця. Ну він вже їде в Теребовлю. От. Так що гарні кролики будуть. Ще в нас є кролиця строкачка. Ну класно, величезна. Ну, кітна. <coughs> Але від барана вроді кітна. Та добре, що кітна, хай розродиться. Подивимося, яка з неї буде мама. Потім можемо її паноном парувати, а може строкачом, щоб будемо парувати. Ну така гарна чорна строкачка. Трохи, може, я погано знімаю її. Ну, і тут зверху не знімеш інакше. Ну, ну така класна крилиця, велика. Чорна, блискуча. Вухо чистеньке. Все як має бути. Гарно. О. Кролики щасливі, поїли, ситі. Чудові. Чудові. Панон, молодий самець. Все панони. Дуже класна порода, дуже мені подобається. Ти жреш, набираєш вагу, набираєш. <laughs> Набирай, набирай. Це красавчик, ще такий пігмент у нього класний. Такий самець. Десь має три п'ятсот, шістсот, три сімсот може. Ось такий козак. Ну ті кролички просто бомбезні, якщо чесно, от молоді панонки. Ну і у вас народ тут же. О, лафа. Всі вилазите, всі їсте. Та й добре. Вечеря для всіх вечеря. От. Мають вони люцерки досить, мають водичку гарну.
Навіть мама там радісна біля них, і вони такі всі одинакові майже. От. Спільна мама в них. Та й тато, мабуть, та й тато, мабуть, так само. Та. То будуть такі самі, оці малі будуть такі самі, як ця. Та, точно. Тато в них спільний, мама в них спільна. Гарно вона родила від нього і гарно знову відродила. Добре, народ, тоді до зустрічі. Гарних всім кроликів. Гарних всім кроликів, всім пока. Строкачка хоче там вилазити, втікати. М, слава Богу, вже не хоче. Два поверхи отак поскладені, з боку роділки. І вони собі там дають раду. Всі клітки на скору руку робилися. Але нічого. Зробилося. Гарненька, чорненька. Я не знаю, як вам її зазняти. Но цікаво. Білий козак, панон. Там чорна строкачка. Добре, друзі, до зустрічі. Всім пока. Так, ці наші на вулиці підростають. От панончики. Так що їх тут дванадцять було. Ми вже їх скоро будемо звідси забирати. Сюди пустимо ту строкачку чорну, хай родить тут. От, але панончики отакі. Так обіцяв показати. То думаю, покажу. Всі гарненькі, всі такі <laughs> упітані. Їдять комбікорм, сіно. Ну, от. Два місяці їм минуло. Певно. Ну, тепер не важив. Ну, понятно, вони не мають, напевно, плотної ваги, але будуть їсти, будуть мати вагу. Це, це що? Це кролики. Це гарні, по-людськи, м'язисті, чудові. Чудові. Хоч би більше було дівчаток. У них дуже класна мама, родить чудово. Так що, надіємося, що будуть кролики. Так.
Клітка вулична з роділкою, така от роділка збоку там причіплена. І вони тут собі. Велика, правда, клітка. Мені подобається, коли кролики родять в великих клітках, не тісняться. От. Тому так. Такі кролики. Панончики такі молоденькі, гарні. Зараз ще покажу молодого самця. От молодий самець. Панон. То його тато, той, що тільки що ви бачили в хліві в приміщенні. Ну, я вже його не хочу витягувати, ну гарненький, буде перспективний так само. О, такий козачок. Панончик. Ще він не розв'язаний, ще з дівчатами не був. Чотири місяці йому минуло, а певно і трохи більше, бо він такий вже козак. Козак. От. Сів собі їсть. За якість зйомки вибачайте, бо тут таке. Ну, молодий самець та й самець. П'є воду, воду банки, я отак півлітрові стекляні прив'язую. Тут, тут тимчасова клітка пересильна на вулиці, під навісом. Але чудово, все металево, все закривається, гачки такі собі взяв, хоп, закрив. І все. Панончик. Ну він же збирається десь їхати. Скоро буде мати свій гарем, так що все чудово. Дуже люблю, коли кролики гарні і пристроєні. І гарне буде потомство. Так що, друзі, добре, всім до зустрічі. Всім гарних кроликів. Пока.